Як ви ставитесь до підвищення тарифу на воду на 20%?
Дуже вдарить, мабуть, по кошельку кожної людини, кожного громадянина. Це тим паче зараз дуже багато немає місць робочих. Це неприємна ситуація.
Тяжко, важко.
Дуже важко, це дуже набагато. Пенсію не піднімають, продукти дуже дорогі, дуже дорогі дорожають. І зараз піднімають так набагато, на 20% на воду. Це дуже тяжко.
Я можу собі дозволити це заплатити, тому для мене це не проблема. Але є люди, які не можуть це дозволити собі заплатити, тому якось я не знаю, що сказати.
Я думаю, що за весь вже період можна було вже всі труби поміняти, поставити нові. Але, знову ж таки, я не експерт в цьому питанні. Як споживач, напевно, я б хотіла, щоб було дешевше.
Все зростає, грошей нема, заробити нема. Живу зараз в гуртожитку, там води майже ніколи немає просто. Там погано з водою все. Я вважаю, що це не відповідає.
Як я можу ставитись у воєнний час? Звісно, негативно. Є такі верстви населення, які не можуть собі дозволити підвищення цього. Наприклад, пенсіонери ті ж там, або малозабезпечені сім'ї.
Періоду воєнного стану вони не можуть підвищувати ціни. Ну, на газ не підвищують. Ну, у нас біда з водою, не бачите? У нас то там прориває, то тут прориває, то у нас всі комунікаційні ці системи, ну, водопровідні, вони ще з якогось, ще за царя ТМК. Справа в тому, що якщо не підвищать ці ціни на воду, на все і далі так будуть переривати всі труби, починаючи з міжбудинковими магістралями і все, то з того також то нічого не буде. Повинен бути конкретний план, для чого, чому підвищують.
Погано? Як чому? Бо пенсіонер за що буде платити?
Пенсія 200.
Що робити? Зараз у війну надзвичайний стан, неможливо щось доказати. Чи ти, ну, неможливо, нічого ніде відстояти по справедливості, як воно має бути. А нас хтось це питає, чи ми можемо, чи не можемо. Нас це ніхто не питає тарифи. Поставили, платіть, не будуть платити, будуть відключувати.
Я таки ніяк не ставлюся через те, що взагалі негативно, бо в нашій державі ні управи нема, нічого. Не можна нічого добитися, немає ніякого порядку. А ще додати це пенсія 2900, з чим жити.